Мир Божого, дорогоцінні, запрошую вас на недільне богослужіння, де ми будемо розглядати неперекручене Слово Боже, де дійсно ви побачите, як міняються серця людські, коли люди наближаються до Бога, коли люди чують Слово Боже, і ви почуєте свідчення слави Божої, як Бог відповідає на молитви людей і наскільки Бог прославляється у кожній сім'ї. Бо Бог сам сказав до нас, що наблизьтеся до мене, і я наближуся до вас. І це є дуже важливо увійти у призначення Боже. Як це зробити? Це все ви почуєте на недільних богослужіннях. Це ви почуєте також на уроках християнства, які у нас проводяться кожного дня. Тому, щоб впізнати істину, нам потрібні Божі люди, нам потрібна церква. Тому запрошуємо вас, дорогоцінні.